Мобільна бригада акушерів-гінекологів їде до села Лиманець. Водій медичного автомобіля Юрій розповідає, кожна така поїздка – ризик для життя.
Конечно, страшно. Посадки замініровані, обочина замінірована, працюють сапери. Страшно, конечно, їздити. Дорог немає. Так потихеньку і працює.
На приїзд лікарів у селі чекають, говорить місцева жителька Ніна Гоголь. Медичного обслуговування тут не було понад рік. Під час окупації амбулаторія не працювала.
На даний час після деокупації до нас дуже часто приїжджають лікарі. Це дуже важливо, тому що люди вже більше року не отримували медичної допомоги, і на даний час, після того, як пережили окупацію, обстеження потрібне. І в Херсон поїхати також немає можливості, тому що місто постійно під обстрілами і багато медичних закладів потрапляють під обстріли, відповідно, вони не працюють.
Місцева жителька Ольга Смолінська розповідає, щоразу намагається прийти на прийом, пройти обстеження та отримати ліки.
Таке обслуговування, як в сказці, чесне слово. Ліки дають безкоштовно, обслідують теж. Во время окупації взагалі не було доступу ні до ліків, їх ніде можна було купити. Ніхто не завозив, ніхто не привозив. Люди, оце ж, я ж кажу, між собою то ділилися, чим могли.
Проєкт «Мобільні бригади. Сексуальне та репродуктивне здоров'я» реалізується за підтримки ООН. Робота почалась у вересні, розповідає лікарка Тетяна Кабачок. У бригаді два лікаря і медсестра-акушерка. За цей час вони провели виїзні прийоми у населених пунктах Бериславського та Херсонського районів – Біла Криниця, Лиманець, Високе, Чайкіне, Музиківка, Калинівське.
Направлена робота на те, щоб надавати жіночому населенню допомогу гінекологічну, обстеження і консультації з приводу гендерного та сексуального насилля під час війни. Ми надаємо контакти групи психологів, до яких може звернутися жінка з приводу тих чи інших питань за психологічною допомогою.
Я на учоті стояла за вагітності, а це в Снігурівці.
Угу. Оце нехай буде. Воно одне до одного.
Я його не ставила.
Так, тут по результатам все гаразд.
Перед початком проєкту лікарі пройшли психологічні курси, розповіла Тетяна Кабачок. За одну поїздку приймають до 20 жінок.
В зв'язку з окупацією люди цієї місцевості, цих районів не мали доступу до медичного обслуговування, і тому так ми визначаємо <clears throat> збільшення захворюваності, виявляємо це захворювання і допомагаємо в лікуванні. Іноді нам буває страшно в наших поїздках, але ми розуміємо, що наше населення потребує медичного обстеження, медичної допомоги. Ми бачимо розбиті дороги, випалені землі, Побиті дерева, села, але заміновані узбіччя. Але ми їдемо, тому що наше населення потребує цього, і це наш маленький внесок в перемогу.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсонщина.